Сьогодні до міста Шостки приїжджає мобільний клас безпеки. Він приїжджає вперше на територію Шосткинської громади, в цілому Шосткинського району. Розрахований він для проведення заходів стосовно безпеки життєдіяльності з дітьми в тих безпосередньо закладах, де нема стаціонарних класів безпеки. Його мета – виховати у дітей розуміння безпеки, безпечного середовища, щоб знали елементарно правила пожежної безпеки, дії при знаходженні вибухонебезпечних предметів та інших тем на безпеку життєдіяльності.
Цей автомобіль оснащений всім необхідним, щоб навчити саме підростаюче покоління правилам безпеки в різних ситуаціях. Тут у нас є, як ви можете подивитися, і електроприлади, що призвели до пожеж. У нас є мінна безпека, безпека на воді в зимовий період, правила поведінки під час оголошення сигналу повітряна тривога, а також є, щоб дітки повторяли правила дорожнього руху. Цей мобільний клас безпеки побував вже в Охтирському районі, в Роменському районі, в Конотопському районі і безпосередньо по місту Суми. Цей мобільний клас не виїжджає, на превеликий жаль, в 20-10-кілометрову зону у зв'язку з безпековою складовою, але ми плануємо проводити в цих саме зонах онлайн-конференції, щоб також навчити діток правилам безпеки.
Час військового стану безпека – це пріоритетне питання, що стосується дітей. Зважаючи на ризики, на небезпеки, дуже важливо це і інформування дітей, правил поведінки безпечної, запобігання ситуації з вибухово-небезпечними предметами. І оцей мобільний клас безпеки – засіб допомогти.
Сьогодні нас сюди запросили, щоб провести інформаційно-роз'яснювальну роботу. Ми дітям розповіли, як поводити себе на воді, як надати першу медичну допомогу, як тушити пожежу. Я думаю, ці знання дітям знадобляться.
В цій машині я бачив всякі ракети, предмети, які пригоріли, їх не можна вмикати. Міряли ще форму рятувальників.
Нам розповіли правила безпеки.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво.